Вітаю, друзі! У вас також буває, що ви купили лаваш, забулися про нього, він десь обвітрився, але шкода ж, правда, треба щось приготувати цікавеньке. Тому цей рецепт саме на той випадок. Готуємо смачну поживну запіканку з лаваша. Я особисто її дуже люблю. З начинкою можна експериментувати і готувати, що вам більше до вподоби. Додавайте все, що залишилось в холодильнику, можна туди додати. Одну таку середню гарненьку цибулинку я нарізаю невеличким кубиком. І обсмажувати буду все на невеликій кількості олії до золотистого кольору. Є ще в мене пару печериць, я нарізала також смужками такими величенькими шматочками, щоб відчувалося, що це гриби. Смачно додати сюди сушені гриби, якщо маєте, чи може морожені лісові. Тут підійдуть будь-які. І я ще люблю додавати сюди шинку. Вийде така прям поживна-поживна страва. У мене цього разу не було ні ковбаски, ні шинки, нічого, тому буде більш такий лайтовий варіант. Обсмажила, додала трішки солі і відставляю в сторону. Тим часом роблю залив. У мене є домашній кисломолочний сир, можна, звичайно, використовувати і магазинний. Додаю сюди яйця, сіль, трішки перчику і перемішую так, щоб сир таким став одноріднішим. Далі беру лаваш, вже тут хлопці його і підскубли трохи, такий різний. Я купляла на шаурму, в упаковці йшло чотири штуки, то три використала, один залишився. Нарізаю кружечками, можна порвати, але мені подобається, коли зробити таку соломку, то запіканка виходить така пухка, вона гарно просочується всіма соками. Форму для запікання я змастила вершковим маслом, це за бажанням. Розкладаю лаваш, можна лаваш додати до сиру. Я того не роблю. Далі до сиру я додаю печериці, за смаком зелень, але ж кажу ще раз, начинка може бути, яка у вас є. І викладаю сир поверх лавашу. Під час випікання сир просочить лаваш, а лаваш візьме в себе всю лишню рідину і тоді все буде гарно триматися форми. Розподіляю, так можна сказати, ущільнюю. Натираю твердий сир і зверху засипаю це все сиром.
Відправляю в духовку розігріти до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Все залежить від вашої духовки. Як тільки запіканка така підросла, зверху сир підрумянився, означає, що все готово. Я виймаю, вона смакує як і холодною, так і гарячою, але, звичайно, поки ще все-таки кипить, шкварчить, як я кажу. Я дуже люблю таку гарячу їжу з пилу жару, як колись казали. Нарізаю порційно і смакуємо. Дуже соковито, смачно, поживно і цікаво. Додайте куряче філе, буде ще більш поживна білкова страва. Це і корисно, і смачно, і дітки їдять з задоволенням, і ви використали лаваш, який уже не піде на іншу якусь страву. Я сподіваюся, друзі, що такий рецептик вам сподобався, ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.